Всіх вітаю, всім всіх вітаю, всім доброго дня. Ми сьогодні, я сьогодні з інструктором Євгеном, ми сьогодні з ним записуємо відео, продовжуємо наш з вами розгляд тридцять першого розділу. Я, якщо що, тут також поряд в автомобілі, сьогодні ми все це поговоримо. У нас з вами є, розібрали ми минулого заняття з вами гальмові системи, а да, що стосується, коли не маємо права експлуатувати. А сьогодні хочу поговорити якраз за рульове керування, за кермо. Тому що кермо – одне з важливих органів керування, які повинні в нас з вами функціонувати, з якими ми повинні думати, що ми робимо. І пункт тридцять один чотири один говорить, що якщо в нас чотири один два, да, пункт А, там говорить, якщо сумарний люфт там перевищує такі значення. Але хотілося б сьогодні таке все-таки запитати а, інструктора Євгена, що ж таке люфт і для чого він взагалі потрібен нам з вами? Чому ми повинні його, да, дотримуватись, там, там відсоткова ставка десять відсотків. Чому руль не повинен, скажімо так, у нас тут прям бігати, гуляти? Євгене, будь ласка, підкажіть, будь ласка, нам, допоможіть нам в цьому питанні.
Е, так, доброго дня. Е, розповідаю вам про люфт е, і е, як залежить наше водіння, е, як сприяє е, на дорожню ситуацію і так далі. Е, чим менше люфт, е, тим нам е, зручніше е, тримати автомобіль е, в прямому напрямку, їхати прямолінійно. Е, якщо вже наша е, рульова система вже трішечки вже старенька, е, має якісь відхилення, і цей наш люфт просто вже збільшився набагато, то нам буде е, тяжко її зловити. І чим більша буде швидкість, тим тяжче нам буде її зловити і тяжче буде їхати прямолінійно. Ми будемо їхати на неї як е, на старому е, якомусь авто е, без гідроусилителя, і просто її будемо ловити постійно.
Ось, тут дивіться, якраз інструктор Євген сказав ще один пункт, ми трішечки там його перескочимо. Підсилювач керма, да, наш з вами. Знову ж таки, а, іноді не всі розуміють, що таке підсилювач. Тобто, ну, для, як скажімо так, а для тих, хто їздить, їздив і без підсилювача, і з підсилювачем, то відчувається різниця. А для тих, хто сідає, сідає за кермо, і вони тільки їздять на підсилювач, як вони повинні зрозуміти, що наш підсилювач рульового керма не працює?
Е, дивіться, найпростіше, найпростіше. Е, ми не будемо углублятися, е, які є підсилювачі, вони є електро, є гідро, не будемо в це углублятися, просто найпростіше. Е, для того, щоб зрозуміти, працює у нас чи не працює, е, ми, по-перше, маємо провернути ключ до першого положення. Е, у нас, наприклад, у нас ключ не витягується, у нас безключовий доступ. А є автомобілі, де ключ цей витягується. І коли ми повертаємо ключ, витягуємо його, достаємо, руль заклинюється в якомусь положенні. Це в нас система для того, щоб нас не угнали просто автомобіль, він не буде рулитися. І для того ми на заглушеному авто вставляємо ключ, провертаємо до першого положення, розблокуємо наш руль і пробуємо його крутити. Він у нас крутиться, але крутиться він тяжко, це е, зрозуміє кожен. І потім, коли ми заведемо наше авто, і ми можемо його крутити двома пальцями.
То бачимо, наскільки, наскільки все легко.
Ось таким чином, от, да, наскільки все легко можна, якщо, якщо буде несправна система, то якщо ви заведете автомобіль, то е, різниці ви не почувствуєте.
А якщо буде несправний, я думаю, що там крутити.
Воно як на заглушеному автомобілі буде працювати, так і на заведеному автомобілі.
Так, добре. А скажімо так, ми їхали, піймали яму таку, ну, недобру яму піймали, добре, і пошкодили наше з вами, а, будемо говорити так, а, основне, як скажімо, рульове там керування, маючи на увазі направляючи, все останнє, що у нас стоїть, да, там, на передній осі, що відповідає за направлення наших коліс. Чи можемо, як, як ми можемо це відчути? Давайте так скажімо.
Е, як ми можемо відчути? По-перше, е, ми повинні розуміти, як ми маємо проїжджати е, такі ділянки дорог е, з ямами або незнайомі ділянки. По-перше, е, ми маємо, якщо бачимо велику яму, вона може бути маленька, але глибока, може бути коротка, длінна яма, неважливо, або це навіть може бути переїзд, бугор і так далі. Ми повинні пригальмовувати до останнього, до переїзду, а через нього або через лежачі поліцейські і так далі, через яму перекотитися. А потім уже або далі дотормозити, або додати газ, продовжити рух. Питання в тому, дорога незнайома, ми не встигаємо, так, ми не встигаємо.
Ну, піймали, от піймали ми яму.
Піймали яму, да, уже далі.
Що будемо робити? І чуємо, що чувствуємо, відчуваємо, що машина щось не так з машиною.
Да, ми як можемо відчути? Нас може е, просто тягнути в якийсь бік. В якийсь бік або правий, або в лівий бік е, нас е, буде зводити з дороги. І при тому, коли ми будемо гальмувати, це буде відчуватися ще більше. І е, іменно та сторона, яка була пошкоджена, іменно ту сторону, якою ми зловили яму. От, і так е, ми зрозуміємо.
Так, а добре, скажімо так, ну я водій, скажімо так, не а, зараз по собі, да, скажу так, щоб а, забувся, вже давно не кермував, все-таки, ну, доїхав, думаю, заїду на СТО, мені на СТО кажуть, слухай, давай ми тобі зараз відремонтуємо це все, поставимо стареньке тобі все, і питань немає взагалі. Ну, тобто, в мене не було коштів з собою, а коштів вистачало на ремонт. А, чи доречно робити, що там ти побачив, що все-таки, ну, дійсно це може бути досить таким суттєвим пошкодженням мого, да, основних частин рульового керування. Чи бажано таке ставити назад, чи краще все-таки знайти можливість її поставити нове?
Е, Дивіться, по-перше, е, це наша безпека. Так, це наша безпека. По-друге, є е, завод, е, який виготовляє е, спеціальні деталі до кожного автомобіля індивідуально. І якщо ми, е, наприклад, поставимо якусь деталь е, з іншого автомобіля, так, е, наприклад, ем, яка е, создає якесь, наприклад, давлення, або дає якусь іскру, або якщо у нас по ходовій частині е, це взагалі не від нашого автомобіля, е, то в кінці, в кінечному ітогі, вона може виїхати з С Т О. Але при е, якоїсь їзді, збільшення швидкості, вона буде не працювати так, як вона повинна працювати. І е, ми можемо потрапити в якусь е, дорожньо-транспортну пригоду, якщо вона у нас вийде з ладу, тому що вона не від нашого автомобіля. Гарантії вам ніякої ніхто не дасть.
Євгене, дякую. Дивіться, ми зараз з Євгеном фактично розібрали пункт тридцять один чотири два рульове кермування, тобто, що стосується взагалі керма, а, тільки в такому більш в вільному форматі. А всі ці пункти, які ми зараз поговорили, а, да, це фактично все взято було з практичного нашого з вами. Тому, а, будь ласка, а, перегляньте, передивіться, якщо щось буде незрозуміло, запитуйте, я, я відпишусь. Якщо я щось буду не розуміти, я запитаю Євгена, і ми це все зап-, да, знайдемо, е, надамо ще більш, е, гарну конструктивну відповідь. Всім на все добре, до побачення.